Тарас Григорович Шевченко, Думка, тече вода в сині море, та не витікай, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає сині море, грає серце козацьке, А думка говорить: Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув? Батька, неньку стареньку, молоду дівчину. На чужині не ці люди, тяжко з ними жити. Ні з ким буде поплакати, ні поговорити. Сидить козак на цім боці, краї сині море. Думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключа. Плаче козак. Шляхи бить, заросли терна.